Ти ще самостійно розшифровуєш та переписуєш відео у пости? Я створив автоматизацію, яка сама бере моє нове відео, витягує інсайти та одразу створює статті та анонси для соцмереж. Сама автоматизація виглядає наступним чином. Наш тригер – це фактично нове відео на моєму YouTube каналі. За допомогою модуля YouTube, ноди Watch Videos in a Channel, ми отримуємо найсвіжіше, найновіше відео на нашому каналі, отримуємо всю детальну інформацію стосовно цього відео та передаємо її до сервісу Dumpling A I, який в свою чергу відповідає за транскрибацію з відео в текст. Після чого повністю транскрибований текст передається до ноди ChatGPT, де вже вказано user та system prompt'и, вказано та надано всі інструкції щодо витягування інсайтів, витягування всіх основних моментів, які були у відео, та в кінцевому результаті публікуємо наші анонс-пости до соцмереж. В нашому випадку це LinkedIn та мій Telegram-канал. Тому пропоную вам зараз розібрати детальніше, що складається кожна нода, які параметри та що ми використовували для того, щоб автоматично створювати анонс-пости на основі наших YouTube відео. Так як я казав раніше, все ініціюється за допомогою модуля YouTube ноди Watch Videos in a Channel. Ми додали цю ноду, підключили наш YouTube канал, в параметрі Channel I D надали нашу I D-шку, тобто згенерували її. Як саме? Натиснули на кнопку I D Finder, надали наш username в YouTube, натиснули ОК, та воно нам автоматично згенерувало I D-шку. Після чого такі параметри, як Publish Before, Publish After, ми пропустили, тому що в нашому випадку, ну, нам не потрібно це. Але якщо ви захочете, ви можете з легкістю обрати таймзони, скажімо так. Ось. Та кінцевий параметр — це limit, тобто яка кількість, яку кількість відео ви хочете отримувати. Ми вказали один. Натискаємо Save. Так як це тестовий сценарій, ми натиснемо Choose Manually, вкажемо відео, яке ми хочемо отримувати. Ось, натиснемо Save. Після чого додали ноду Set Variable, де вказали назву нашої змінної та значення. В ролі значення у нас буде посилання на наше YouTube відео. Натискаємо Save та після чого додаємо ноду Dumpling A I. Да? Також конектимо наш аккаунт. Як саме конектимо, натискаємо Add, переходимо до сервісу Dumpling A I. Тут ми реєструємося та після чого знаходимо розділ A P I Keys, натискаємо та генеруємо наш а, новий Secret A P I Key. Генеруємо, вказуємо назву, все. Після того, як ми згенерували це, Копіюємо його, вставляємо в поле Dumpling A I A P I Key, натискаємо Save. Після чого нам потрібно вказати значення параметра YouTube Video U R L. Ми повертаємось до нашої попередньої ноди setVariable, вставляємо наш U R L відео. Цей параметр вказано по дефолту no, timestamps to combine п'ять, також дефолтне значення, та вказуємо мову. Ми вказали українську. Та як ми можемо переглянути весь список мов доступних? Натискаємо на посилання нижче, та відкривається сам список всіх доступних мов цього сервісу. Ось. Натискаємо Save. Після чого ми додали роутер, створили дві гілки, перша з яких це публікація до LinkedIn, друга публікація до мого Telegram-каналу. Додали ноду OpenAI. В ролі моделі вибрали G P T чотири O Mini, хоча ви можете вибрати будь-яку на ваш вибір. Додали системний промпт, додали user prompt. В ролі системного промпту ми прописали наступне: ти експерт-копірайтер, фахівець зі створення постів для соцмереж, LinkedIn, Telegram, Threads, Instagram українською мовою. Твоє завдання. Також навели приклади постів, вказали стиль, структуру, формат та дописали ще декілька інструкцій. Пиши без води, пам'ятай про, про український tone of voice, дружній, сучасний, але експертний. А також user prompt, який виглядає наступним чином. Ми надали транскрибацію, да, транскрибований текст з ноди Dumpling A I, вказали посилання на відео і також попросили створити LinkedIn пост, дотримуючись наступного формату. Натиснули Save. Якщо я не помиляюсь, такі самі prompt'и у нас вказані в другій ноді OpenAI. Хоча я можу помилятися. Да, системний промпт такий самий, але ось user prompt трішки відрізняється. Ми вказали, ми попросили створити пост для Telegram-каналу у Markdown форматі, а також інструкції, які ми вказали в цьому prompt'і, також відрізняються від попереднього prompt'у, який стосується постингу до LinkedIn. Натиснули Save, та в першій гілці ми публікуємо наш анонс-пост до LinkedIn. Ми під'єднали наш LinkedIn аккаунт, додали в ролі контенту результат, згенерований за допомогою чату G P T.
Я пробував в полі MediaType вказувати, нічого не вказувати, і воно працювало також без проблем, але єдиний нюанс — це те, що якщо в тексті нашого посту є якась лінка, якесь посилання, воно не буде відображати прев'юшку цього посилання. Тому я знайшов вихід. Це потрібно вказати MediaType Article, після чого надати посилання та title, і воно має спрацювати. Натискаємо Save, та в ноді Telegram Bot ми під'єднали до, під'єднали нашого бота, надали I D нашого чату, вказали текст, вказали parse mode Markdown, тому що в попередній ноді чату G P T ми просили саме Markdown формат, та включили лінк прев'юшки. Натискаємо Save та давайте подивимось, як відпрацює наш сценарій. Натискаємо Run. Ось ми отримали детальну інформацію щодо нашого нового відео. Title, картинки, description. Після чого ця інформація передається до Dumpling A I. Він транскрибує, отримали повністю транскрибований готовий текст. Ось дуже довгий. Після чого цей текст передається до нод ChatGPT. Ми отримуємо результат. В першому випадку це повністю згенерований пост до LinkedIn, а в другому випадку це згенерований пост до Telegram. Та давайте подивимось результат, перейдемо до нашого LinkedIn. І тут ми можемо бачити, що пост дійсно опубліковано. Ось таким чином він виглядає. Спостерігали, як штучний інтелект може автоматизувати контент. Ось як я створив автоматизовану контент-машину без жодного коду. Ключові інсайти, посилання на наше відео.
Текст цього посту я
Ось. А також давайте подивимось на пост, створений в Telegram. Ось як він виглядає. Автоматизація контенту з A I, також ключові інсайти, посилання на відео та прев'юшка нашого посилання.
Цей підхід – це не просто економія часу, це новий рівень продуктивності для всіх тих, хто працює з контентом. Тому пишіть коментарі, які ще автоматизації розібрати, а також підписуйтеся на канал, щоб не пропустити найсвіжіші кейси.